Е, Різна їжа. Хочу розповісти, я наважилась купити, не знаю, як його готувати, чистити. Це лобстер. Між іншим, я не знаю різницю між омарами і лобстерами. Якщо ви знаєте, я буду вам вдячна. Раніше коштував всі ці роки чотирнадцять євро, і він не морожений. Неморожена продукція вважається, що їй там, ну, вона краща на смак, більш яскрава. Мені він на смак як раки звичайні, а раки тут, crayfish, вони коштують дорожче, ніж лобстер. Чогось. Декілька, ну, декілька раків коштувало раніше одинадцять євро. Тобто ти його почистив і їсти взагалі нема чого. І тут нема. Ну і в раків нема. Ну, приготую це, я алаверди зроблю, бо я отримую подарунок хороший, я вам покажу потім. А, так, і це буде октопуси, а, це восьминогі. А, вони, ну, дешевші, одинадцять євро, а, теж морожені, грецькі. А це Irish сто відсотків.